Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці шістдесят шостій, а зошити на сторінці тридцять першій. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозний в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Сьогодні ми ознайомимося з такою мірою довжини, як міліметр. Будемо учитися вимірювати довжини предметів, використовуючи нову міру довжини. Формувати вміння перетворювати сантиметри на міліметри, удосконалювати обчислювальні навички та вміння розв'язувати задачі. Згадаємо міри довжини, які ми вже вчили. Ми знайомі з метром. Ось він такий. В одному метрі десять дециметрів і в одному метрі сто сантиметрів. Ми знайомі з дециметром. В одному дециметрі є десять сантиметрів. В одному один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Ми знайомі із сантиметром. Ось така маленька поділочка на лінійці від нуля до одинички – це один сантиметр. Візьміть лінійку та покажіть на лінійці два сантиметри, три сантиметри, сім сантиметрів. Молодці! Сьогодні ми познайомимося з такою мірою довжини, як міліметр. Записуємо ось так, один міліметр. Зверніть увагу, що поділка від одного до нуля поділена ще на десять поділочок. Ось довжина від одної поділочки до іншої, цієї маленької, і буде один міліметр. Отже, в одному сантиметрі є аж десять міліметрів, тому що в одному сантиметрі є десять маленьких поділочок.
Чим же ми можемо користуватися, щоб виміряти довжину? Так, лінійкою, рулеткою, швейною стрічкою. Підручник, сторінка шістдесят шість, завдання триста вісімдесят вісім. Якими мірками вимірювали довжину олівця? Назви довжину олівця в різних мірках. Отже, у нас є простий олівець, вимірювали скрепками. Порахуйте, яка довжина олівця. Так, довжина олівця дорівнює п'ять скрепок. Розглянемо тепер флешки. Довжина олівця дорівнює чотири флешки. Ось так можна ще вимірювати довжини.
Завдання триста вісімдесят дев'ять. Чи можна точно сказати, яка довжина олівця? Давайте розглянемо. Знову ж вимірювали скрепками. один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять скрепок і ще однієї скрепки трішечки. Але ж такої, такої міри довжини, як трішечки, немає. Тому вирішили виміряти лінійочкою всього олівчика. Давайте розглянемо. Поставили нулик до початку та рухаємося, рухаємося і бачимо, що довжина цього олівця буде одинадцять сантиметрів і знову трішки. Але ж довжини такої, як трішки, ми знаємо, немає. Але ми знаємо, що одна поділочка у сантиметровий, в одному сантиметрі є ще менші поділочки, і вони означають міліметри. Тому ми можемо розглянути, буде одинадцять сантиметрів. Та ще давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять та п'ять міліметрів. Отже, довжина цього олівчика буде одинадцять сантиметрів і п'ять міліметрів. А записується це так. одинадцять сантиметрів і п'ять міліметрів.
Різними мірками, такими як скрепки, флешки, звичайно, користуватися незручно, адже щоразу отримуємо різний результат. Та й не всі предмети мають довжину в повних сантиметрах, тому треба використовувати лінійку та міряти в сантиметрах та ще використовувати і міліметри. Завдання триста дев'яносто. Розглянь лінійку. Між поділками, що позначають кількість сантиметрів, нанесені менші поділки. Отже, у нас є сантиметри, ми їх знаємо, що це сантиметри. А там ще нанесені менші поділочки, ось нам їх збільшили, ми їх бачимо. Відстань між двома меншими поділочками дорівнює одному міліметру, тобто відстань від маленької поділочки від однієї до другої буде один міліметр, ось така маленька відстань. І коротко записують один міліметр. Між позначками сантиметрів є більш довга поділочка. Вона позначає половину сантиметра або п'ять міліметрів. Ось тут ми можемо відміряти п'ять міліметрів, ось тут буде п'ять міліметрів, ось тут буде п'ять міліметрів. Ми з вами познайомилися із міліметром.
Завдання триста дев'яносто перше. Прочитай пояснення. Розглянемо малюнок. У нас є відрізок зеленого кольору і лінійка. Лінійкою вимірюють довжину відрізка. Розглянемо. Довжина відрізка є сім сантиметрів і трошечки. Ми знаємо, що це трішечки є два міліметри. Ми можемо порахувати один, два. Тобто довжина відрізка сім сантиметрів і два міліметри. Прочитаємо пояснення. Довжина зеленого відрізка дорівнює сім сантиметрів і два міліметри. Коротко записують сім сантиметрів два міліметри.
Завдання триста дев'яносто друге. Скориставшись лінійкою, визнач, скільки міліметрів міститься в одному сантиметрі. Поставте відео на паузу та порахуйте поділки в одному сантиметрі, скільки там міліметрів. Вірно, в одному сантиметрі буде десять міліметрів. Тому ми знаємо, що один сантиметр дорівнює десяти міліметрам. триста дев'яносто третє завдання. Скільки міліметрів у двох сантиметрах і у шести сантиметрах?
Ми знаємо, що в одному сантиметрі є десять міліметрів. Ми вже з вами рахували, що в одному сантиметрі є десять маленьких міліметрів. А скільки ж міліметрів буде у двох сантиметрах? Ось у нас є два сантиметри. У двох сантиметрах буде два рази по десять. Раз десять міліметрів і ще десять міліметрів. Отже, у двох сантиметрах буде двадцять міліметрів. А скільки ж міліметрів буде у шести сантиметрах? Знову ж таки, якщо в одному сантиметрі десять міліметрів, то в шести сантиметрах буде шість раз по десять. Ось у нас є шість сантиметрів, а міліметрів буде десять плюс десять плюс десять плюс десять плюс десять і плюс десять буде шістдесят. Ми з вами вчилися перетворювати сантиметри у міліметри. Завдання триста дев'яносто четверте. Виміряй довжину кожного відрізка. Виміряйте довжину жовто-гарячого відрізка, синього та червоного. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Довжина першого відрізка п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів, а другого шість сантиметрів і три міліметри, а третього три сантиметри вісім міліметрів. Молодці, справилися з цим завданням.
Завдання триста дев'яносто п'ять. Обчисли зручним для тебе способом. Запишіть ці вирази у два стовпчики, обчисліть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Ви, як завжди, молодці. Завдання триста дев'яносто шість. Доповни задачу та розв'яжи її. Ви можете поставити відео на паузу та виконати завдання самостійно. А я продовжую. Читаємо та уявляємо задачу. У шафі стоїть п'ятнадцять чашок, а склянок менше, ніж чашок. Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Отже, ми знаємо, що у шафі стоїть п'ятнадцять чашок, а склянок менше, ніж чашок. Чи сказано нам, скільки там склянок? Ні, кількості склянок немає, ми тільки знаємо, що їх менше. Отже, у нас не вистачає одного числового даного. Давайте подумаємо. п'ятнадцять чашок, а склянок менше. Тобто нам можна підібрати в задачу будь-яке число менше за число п'ятнадцять. А ми знаємо, що числа від одного до чотирнадцяти всі будуть менші від п'ятнадцяти. Отже, давайте візьмемо якесь число з цього проміжку від одного до чотирнадцяти. Візьму число дев'ять. Виконаєте цю задачу усно, а я її запишу, щоб ви зрозуміли, як робили ми. Отже, в нас така задача. У шафі стоїть п'ятнадцять чашок, а склянок на дев'ять менше, ніж чашок. Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Щоб дізнатися, скільки склянок, треба від п'ятнадцяти відняти дев'ять. То дізнаємося, що в шафі стояло шість склянок. А як дізнатися, скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? До п'ятнадцяти треба додати шість, і ми дізнаємося, скільки всього разом. Ми дізналися, що всього двадцять одна штука склянок і чашок стоїть у шафі. Завдання триста дев'яносто сім. Воно з логічним навантаженням. Кролик Жако – акробат. Покажи його праву лапу. Подумайте, для нас права рука тут, права, а ліва рука тут. Подумайте, якщо ви перевернете кролика Жако правильно і він правильно стане відносно вас, то де буде його права лапа? Поставте відео на паузу, подумайте та виконайте завдання. Завдання триста дев'яносто восьме та триста дев'яносто дев'яте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!